Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars. Я за База, а папа за Брока. Поїхали?
Поїхали. Я думаю, нам повезе.
Я теж. Так, поїхали.
О, ти бачиш?
Да ж?
Наче краще місце.
Да. А то тоді так не везло?
Вот та-та-ра-та, сюди йди. <gasps> Що ти кидаєш, паразит? Де він?
Ну. Ого.
Ульта туди. Все, виніс.
Ну. Я.
Молодець, молодець.
Все, я тут Ладно, не постаралась. Так, тарачка.
У, я тікаю.
Ого, так это.
Я тікай, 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 тікай. Або йди, йди, добивай його. Ай-яй-яй-яй, не вспів. Добивай. Добивай, добивай, він ближній. Молодець.
Все, так, шукаємо.
Ой, він дальній. Метатель, да?
Метатель, да.
О, я повертаюся. Все, все, команди остались. Є одна команда.
Я.
Та де ж ти?
Я.
Во-во-во-во-во, ось. О.
Де?
Ду-ду-ду-ду, там трошки осталося, догорить. Догорить, пригай туди, пригай, бий його.
Все.
Молодець! Ну ми зараз подивимося. Папа дав більше урона.
Ну він же більше здох.
Ну, согласен.
<laughs>
Давай ще.
І ще раз.
Поїхали. Так.
Добре. Добре. Так, поїхали. Так. Ні, опять ця Шелі з тим скіном. А вдруг це сама Шеля?
Нічого, все нормально.
І вона нас винесе.
Нічого, ніхто нас не винен.
Опа-на, я побачила. Папа, йди сюди, я вже побачила когось.
Когось.
Оно.
Когось там побачила.
Так.
О, то ти ж тікай.
Ой, ой. Ні.
Ох, треба добрати ж, да?
Та, її треба добрати.
Все. Не повезло.
Не
Треба було не лізти туди. Все, добре, поїхали ще раз. Поїхали, поїхали.
Поїхали.
Не завжди все должно бути
Перша.
по-нашому.
Ну да. Не всегда.
Все буває так, як хочеш.
Ну, не все буває, як ти хочеш.
Звичайно. Так що, друзі, давайте, давайте, підтримайте нас.
Так, сейчас.
А, а.
Ой! Так я тікаю. Я так.
Ти тікай, тікай, в мене ще є плюшка, я ще дам зараз ульту комусь.
Зря ти йому дав ульту.
О, добий цього ж. То добий в нього трошки. А, він метатель, ти підбігай ближче.
Ага, він. Та який метатель, він дальник.
Угу. Дальній. Він метатель, воно, бачиш? Все.
Ого!
Ого, Настя, я поняв. <laughs> Поїхали ще раз.
Поїхали. Поїхали ще раз. Так, ну я. О, тут теж є Брок, папа. Я піду там баночку заберу.
Давай, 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 забирай там, я тут заберу.
Добре.
Я
І там ще надо.
буду акуратно тепер грати.
Добре.
Нехай біжать вони до нас, а не ми на них.
Да. Це більш правильніше.
Воно вже біжить, біжить, біжить. Ну все, тоді стоїм, чекаю, тут стою, чекаю.
Банку.
Хай біжить.
О, Брок. Чекає.
Воно хтось біжить справа з п'ятішкою. Ждем, зустрічаємо.
І думаю, що ти одна збіж.
Отходь, отходь, отходь. Це ж він. Все здорово!
Ми тупо всередині стоїмо та й все.
Опа, сюди, Брок.
На базу підійшов.
Фу, я ушов. Я стою, поки цей. Все.
Ух.
Перемога!
Перемога! Так, ну папа більше урону наніс, ладно.
Все, друзі, ми ще одну катку і будемо завершувати це відео.
І будемо за.
Так що підписуйтесь.
І ставте лайки. Так, я піду зверху банку заберу. Воно до нас Ніта йде.
Треба сховатися спочатку.
О, мені там.
Хай оттуда. Хай йдуть сюди. Мінус один.
О, він там підійде.
Тікай, тікай. Тікай, уходь, уходь, уходь. Вообще уходь. Тікай, тікай. Сейчас я появлюся і підем. Тікай, тікай. Тікай, тікай, не туди не біжи, куди ти біжиш?
Це що?
Я там когось вбив чи ні?
Ні.
Нікого не вбив. Метателі заметали. А, того вбив, а того й мене вбив. А!
Ага.
Хорош. Ну все, друзі.
На цьому все. Всім покасики.
Пока-пока.